В наявності Nissan Juke. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Куплений офіційно дилера в дев'ятнадцятому. З один і шість бензиновим двигуном. Також присутня газова установка. Автомобіль по кузову без жодного підкраса, без глибоких подряпин та пошкоджень. Тоноване лобове скло. Гарні чехольчики, рульчик, не шитий, не фарбований. В автомобілі дев'яносто тисяч оригінального пробігу, клімат-контроль, підігріви, камера заднього виду. Технічний автомобіль без нарікань. Кого цікавить, телефонуйте.